Засідання суду розпочали о чотирнадцятій тридцять, з'явилися позивачка, відповідач і представниця підприємства-орендаря скверу.
Відповідно до генерального плану, ці землі, як визначає рішення міської ради, відносяться до зем- зелених насаджень загального користування, а в договорі зазначено, що передаються землі житлової і громадської забудови.
Виконавчий комітет прийняв рішення, яким нібито було сквер Центральний віднесено до природно-заповідної зони. По-перше, як я зазначав у відзиві, виконавчий комітет не наділений повноваженнями встановлювати природозаповідну зону відповідно до законодавства. Міська рада жодного рішення з приводу віднесення скверу Центрального до природно-заповідного фонду не приймала. Тому про яке рішення вказує тут позивач і про е, яку природно-заповідну зону, ну я не розумію.
Ми заявляли заяву про застосування позовної давності, оскільки позивач, це питання висвітлювалося ще давно в СМІ. Було відомо, загальновідомо було фактом те, що орендарем є "Укрсфера".
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Владислав Драний зачитав ухвалу суду.
Задоволені позову Резніченко Олени Юріївни до Кропивницької міської ради, третя особи товариства з обмеженою відповідальністю «Укрсфера» про визнання недійсним договору оренди землі номер сто дев'яносто дев'ять від шістнадцятого п'ятого дві тисячі шостого року відмовити.
Ми вважаємо, що судом було повно, всебічно, об'єктивно розглянуто всі обставини і матеріали справи. Ми вважаємо, що суд підтвердив той факт, що оскаржуваний договір між міською радою, а також ТОВ «Укрсфера» повністю відповідає вимогам чинного законодавства.
Звичайно, будемо подавати апеляцію. Ви були присутніми, ви бачили оце упереджене рішення, тобто вже було готове рішення ще до того, як сьогодні ми розглядали це.
Завершити реконструкцію скверу планують в травні, розповів телефоном уповноважений підприємства орендаря скверу Дмитро Костишин.
Нам нема ніяких юридичних преград, і всі дозвільні документи отримані, і тому ми працюємо. Я знаю, що у нас всі документи оформлені правильно, юридично, грамотно, тобто отримані всі дозволи. Ми йдемо все в рамках чітко закону.
Оскаржити рішення суду можна протягом тридцяти днів. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.